Це ж у когось в паркані дзвіниця сімнадцятого століття. По спеці, по гарячому асфальту. М-м, на любителя. Ось така красива стара вежа і собачка там. Місцевих красива школа. А он качок, купа, чаплі якісь. Як мало треба для радості. Друзі, привіт! Вітання з Гнівані. Стоїмо напроти такого от красивезного костелу. Про маршрут загалом і про перший день я розповідав у попередніх відео, а сьогодні розповім про те, що відбулося з нами протягом другого дня на Каміно. Річка, ліс, намет, безліч птахів і ранковий туман. Таким був ранок нашого другого дня на Camino Podolico. Бачу, настрій покращується. Перший походний ранок на Каміно. Снідаємо за таким от столиком. Вночі було трошки прохолодно, да? Ну, тобто в нас просто спальники, вони такі дуже-дуже літні. На температура комфорт плюс двадцять, а було все ж трошки менше, плюс вологість. Але красиво, тут зранку такий туман був, чапельки літали. Снідаємо. сім годин підйом, дев'ять годин вихід. Практично по графіку. Тут, ось тут наш табір. Звідси ми будемо рухатися в напрямку селища, далі в напрямку ось де Гнівань, треба буде зайти, отримати наліпку, вийти так кудись от сюди, через ось це село, через Володимирівку, підійти під Браїлів, десь тут ми заночуємо. Ми ще не знаємо, що це буде довгий день, під час якого ми намотаємо понад двадцять кілометрів. Ми виходимо до Черленківського замку в селищі. Бачимо тут підйомний кран, собаку, справжня вежа старовинна така, сучасна добудова і щось велике типу готелю там будується на території. Ось така красива стара вежа і собачка там. Собача комунікація під стінами замку, а подружилися. Нормально.
Луна дуже любить дворових собак, дворняжок, але не дуже любить породистих і з господарями. Бруківочка. Ну тут дуже такий аутентичний замковий горб і гарна дорога поруч. Решта трошки штучненьке. Замок господарства. Ну, діючий живий виходить. Це теж непогано. Пише, що оце руїни дзвіниці монастиря сімнадцятого століття. Да, така руїнка. Це ж у когось в паркані дзвіниця сімнадцятого століття. Мабуть, погано. Тут уже цивілізація. В селище вийшли на асфальт. Але, сподіваюсь, ненадовго. Мотивація від жителів селища. Дуже хвалила, каже, що це корисно ходити, на велосипеді їздити. Добре, що ми ходимо. Багато хто боїться.
Ще сказав, що ми собаку з собою водимо.
Ні, ні, я про собаку не казав, но... Церква. На жаль, невід'ємний атрибут кожного поселення в Україні зараз. Під час походу ми збирали гроші для наших друзів-волонтерів. До цього збору все ще можна приєднатися, і це треба робити, реквізити під відео. Собака собі знайшла патрона. Набагато приємніше ходити, коли ліс поруч хоча б, а не асфальт. Оце от щоб що, цікаво. Це колись була територія санаторію. В мапі позначено як озеро, але більше як річка з очеретами.
Ой, собака, ты что ж ты делаешь?
А що вона зробила?
Добрий день. Ми ж так до станції дійдемо, да? Прям. Дякую. Трохи зрізаємо. Гнівань трошки вбік від маршруту, треба такий, якби зробити відхід і в місто і повернутися назад. Це потрібно для того, щоб отримати наліпку в паспорти пілігрима. У нас перша наліпка не з Вінниці, а з Гнівані.
Стоїмо напроти такого от красивезного костелу. От подивіться, який він. Ось це костел у Гнівані. Дуже-дуже-дуже красивий. Дуже рекомендую. Ось це Шевченко. А ось тут бібліотека, де вставлять штампики. І нам ще подарували книжку про історію Гніванського костелу. Дуже милі, приємні люди. Насправді ми трохи зчитерили і під'їхали від вокзалу Гнівані до костелу в Гнівані, до бібліотеки на транспорті, тому що піші туристи з важкими рюкзаками три кілометри туди-назад, воно виявилось трохи е, недобре. Також за короткий час ми отримали екскурсію по місту від таксиста, а також концентрацію різних теорій змови. Це було смішно.
Добувач.
Це, мабуть, те, що на мапі позначено як руїни цукрового заводу. Гнівані. Це вже руїни не вісімнадцятого століття, двадцятого. Чи навіть двадцять першого. А ми трошки зрізаємо чигирями. І моя сонячна рожа. Була в нас річка Буг, тепер в нас річка Рів. На кілька днів мінімум. Там виводок лебедів коло нас живе. Йдемо сюди. Сьогодні було більше архітектури різної, був красивезний костел в Гнівані, були руїни замку в Черленкові, була залишки старої садиби, які тепер церква і школа окремо в Демидівці. Церква, красива стара церква. Здається, це неовізантійський стиль. Чи псевдовізантійський. Такий знавець. Це ми заходимо на територію школи. Якщо я правильно зрозумів, це колишній панський маєток. Але я як обов'язково почитаю історію цього всього. Ласкаво просимо. Красива тут школа.
Це взагалі тут була як якась така відкрита частина.
Там явно місце під скульптуру.
Да.
Здається, воно сильно перебудоване, але якийсь аристократизм у цьому є. Я абсолютно не знаю, яка історія цього маєтку, але у місцевих красива школа.
Собака. Ставок в Демидівці. Красота, он качок, купа, чаплі якісь. Це якісь старі приміщення. Тут скеля і водоспад. Другий день Каміно такий, що ми майже весь день ідемо по асфальту під сонцем і періодично заходимо в якісь там цікаві села, як от Демидівка, де там була красива школа, красивий костел, красивий млин, але між селами дороги. За сьогодні ми пройшли двадцять один кілометр, але переважно по асфальту. Такі специфічні відчуття, коли йдеш так по спеці, по гарячому асфальту. М-м, на любителя. Як мало треба для радості пройти пару кілометрів по асфальту і знайти паралельну дорогу <laughs> до нього по лісочку. Зійшли з асфальту, зійшли з асфальту, бо тут більше тіні. Федя полює на грушки. Достатньо успішно. Він трохи краще за зовсім дичку. Після Демидівки ми ще пройшлись кілометрів чотири чи п'ять по трасі і попри малесеньке село Володимирівка, де ми набрали смачнючої води, вийшли на берег річки Рів, де ось шукаємо, де б то окопатись, точніше вже знайшли, де окопатись. Річечка, слухай, няшна. Пейзажненько тут. Місця прям цнотливі, тут слідів з-під наметів немає. Є тільки трава і декілька коней, пейзажик. Завтра нас чекає Браїлів з палацом-музеєм, Жмеринка і ще багато чого чекає. А на сьогодні все. До нових зустрічей, друзі! Зараз ще буквально кілька кадрів зроблю. Житло феодала?
Дякую. Добувач.
Бе.
Ну на!
Помолчи ты. Можно сделать писающего мальчика.
<laughs> Манекен Піс Гнівань Edition. Була залишки старої садиби, які тепер церква і школа окремо в... Ех, як її там, Деміївці. В... В Демидівці. В Демидівці.